Дніпропетровськ заполонила полуниця. Привозять її чи не звідусіль. Мелітополь, Нікополь, Царичанка, Миколаїв, Старі Кодаки. На ринках кажуть, закордонною не торгують, бо неконкурентноспроможна та й не смачна. Але до першого урожаю люди ставляться з недовірою. Весняні дощі тільки-но закінчилися, а полуниця тут як тут. На вигляд апетитна та й ціна середня. Від минулорічної майже не відрізняється від 25 до 35 гривень за кілограм. Чи безпечно зараз ласувати королевою ягід та як себе захистити від нітратної продукції? Про це в наступному сюжеті.
Пік полуничного сезону розпочнеться за тиждень або два, але як на стихійних, так і офіційних ринках міста червона ягода вже має неабиякий попит. Чи безпечний продукт пропонують мешканці міста? Перші великі партії полуниці зазвичай привозять з Нікополя, але оптовики не надто переймаються якістю та умовами вирощування ягоди.
Разные люди. Разные люди.
А клубника проверку проходит?
Не знаю, откуда я знаю. Дают, беру.
З одного боку Нікопольського автовокзалу збираються скупники, з іншого полуницю продають на офіційному селянському ринку. Його директор пояснює, тут всі торгують своїм, від того й така назва. Отже, й до продукції ставляться відповідально.
Мы по условиям торговли на рынках не имеем права взять с человека местовое, пока не будет у него чека о том, что он может торговать качественным товаром. То есть тут уже попадает как бы дирекция рынка под административную ответственность.
Щоранку на ринках за стандартами ветеринарно-санітарної перевірки ягоди проходять експертизу на вміст заборонених елементів. І кожен продавець зобов'язаний мати при собі експертний висновок, аби переконатися у його достовірності. Купуємо полуницю та відносимо на повторну перевірку.
Так, в одной 67, в этой 53. То есть даже, ну хотите, давайте 3.
Средняя будет 60. Это норма.
Такий самий експеримент проводимо і у Дніпропетровську, але з вуличними продавцями. Стихійна торгівля законом, звісно, заборонена, але торгашів це не турбує. Прямісінько на асфальті біля трамвайної зупинки в ящиках та під сонцем ніжиться полуниця.
Скажите, а на клубничку есть какие-то сертификаты там на нитраты, то, что проверка проходит?
Один сорт, але різна ціна – 25 і 27 гривень. Рушаємо до лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Спеціалісти пояснюють, кожен, хто піклується про своє здоров'я, має право і повинен вимагати у продавців експертний висновок. Це чи не єдина гарантія якості та безпечності продукту.
В каждом овоще или фрукте есть минимальное содержание нитратов.
Но оно допустимое. Когда нитраты превышают допустимую норму, то это грозит от отравления банального, скажем так, до серьезной уже госпитализации и длительного лечения.
З кожного ящика відбирають декілька ягід, миють, подрібнюють і відправляють в обладнання. До продукту додають спеціальні препарати і тільки потім нітратомір показує вміст небезпечних елементів.
У нас такие результаты. Клубнику, которую вы принесли, в одном пакете 30, в другом пакете 25. Но норма должна быть не больше 60, то есть это вполне хорошая клубника.
Та чомусь на офіційних міських ринках на прохання показати експертний висновок продавці відповідають без задоволення.
У нас есть лаборатория, подходите к ним.
Девочки, у меня нету времени.
Директор одного з ринків пояснює, лабораторні висновки от-от будуть, адже тільки нещодавно взяли зразки всіх продуктів для перевірки. Марія Васильівна працює тут вже 40 років, тож якість товару перевіряє ретельно.
Я требую сразу сертификат. Вот. Сертификат обязан быть. Даже если они на опте скупили, они должны отсерить и быть сертификаты. У меня есть аккредитованная лаборатория, и еще приезжают ветврачи, берут анализы.
Завітали і на ярмарок, що на перший погляд виглядає як стихійний ринок. Перевірити документи або поспілкуватися з керівником неможливо, бо його немає.
Царичанский район, сорт «Волка». Проверка есть у нас. Очень часто спрашивают проверку, потому что много случаев отравления, детки маленькие. То есть у нас гарантия качества товара.
Перевірка обов'язково, та от людей вона не цікавить.
Надо, да?
А как считаете, нужно?
Ну, нужно, но где она могла взять?
Если продукт выращивается на химии, он не ароматный. Ароматна только органика.
Сейчас понюхала, пахнет клубника, а до этого я брала вообще как стеклянная, и не портилась даже.
У службі з питань безпечності харчової продукції кажуть, використовувати будь-які хімічні речовини для прискорення дозрівання полуниці нині дорого і нерентабельно. Всі переходять на природні добавки. Але й без конфіскату з початку продажу ягоди не обійшлося.
Станом на сьогодні 60 кілограмів зазначеної продукції зняти з реалізації у зв'язку з перевищенням нітратів. Це три основних ринка, це 12-й квартал, Березинський ринок та ринок Озерка.
Випадків отруєння полуницею також не зафіксовано. Та навіть маленька гарантія у вигляді лабораторної експертизи дає можливість не перейматися за стан здоров'я, коли вже немає сил чекати на полуничний сезон. А розпочнеться він, за словами спеціалістів, ближче до середини червня. Анастасія Плющова, Олена Радченко, Володимир Черенков та Євген Хисний. Новини 11 каналу.